В день православного свята Пантелеймона Цілителя Ображіївська громада відзначила День села. Як і годиться, першою привітала односельців зі святом керівник Ображіївської громади, сільський голова.
Наше село славне щедрими, талановитими, працьовитими людьми. Ми разом створюємо образ нашого села і бережемо його історичну культуру. Адже успіх нашого села залежить не тільки від роботи сільської ради, а це успіх усіх наших жителів села. Я хочу вам подякувати за це, і наша дружна громада буде працювати й подальшому на процвітання нашого села.
До урочистих привітань приєднався й народний депутат України Ігор Молоток, адже з цим населеним пунктом його пов'язують родинні і дружні зв'язки. Як земляк він щиро вболіває за кожну громаду рідного району та завжди готовий підтримувати їх у всіх починаннях.
Ображіївка має славну історію, славні культурні, трудові традиції. Тут живуть щирі, добрі люди. І тут живуть патріоти нашої країни, патріоти свого села, справжні кажидубівці. Я хочу вам сказати, що ви завжди можете розраховувати на мою підтримку, на мою допомогу. Зі святом, з Днем села.
Представники районної влади зауважили, це село має перспективне майбутнє. Завдяки активній суспільній позиції місцевих жителів їм вдалося чимало домогтись. Гарна дорога, чиста територія, клуб та школа, котра наразі відновлюється.
Дивлячись на цих прекрасних дітей, розуміє, що село має майбутнє. Село розвивається. Хочу привітати вас з цим святом, побажати вам мирного неба, щастя, достатку, сімейного затишку і тепла. Зі святом вас!
Що таке День села? Це день єднання всієї громади. І коли потрапляєш на територію Ображіївської громади, розумієш, що це найкраща громада Шосткинського району. Вся ця красота, все цей лад наведений вашими руками. Хочу побажати вам, всім вашим родинам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, достатку, миру. І пам'ятайте, тільки разом, спільно ми можемо розвивати кожне своє село і всю нашу Україну.
Значну роль в житті села відіграє храм архистратига Михаїла. Його настоятель отець Василій благословив односельчан та присутніх на святі гостей на добрі діла.
Всех вас поздравляю я с праздником и с Днем села, великомученика целителя Пантелеймона. Пускай подает Господь вам здравие, спасение и во всем благое поспешение. С праздником, дорогие, будьте все здравы.
Божа поміч та завзятість ображіївців допомагає їм працювати над благополуччям села і при цьому берегти власну ідентичність у творчості та рукоділлі. Всі присутні на заході не без захоплення дивувалися майстерністю місцевої вишивальниці Лідії Андрусенко.
Мені вже сімдесят вісім років, а вишиваю з дев'яти. І, і картини, і рушники, і то бажники, все вишиваю. Мати навчила. Я так люблю вишивати, що якщо я навіть от за день не шию хоч одну ниточку, я больна хожу.
Кращих місцевих трударів, спортсменів, керівників важливих соціальних об'єктів, гуртків в День села відзначили нагородами, висловили подяки та вручили подарунки. Ще й до всього визначили двір з найкрасивішим квітником. Голосували таємно та неупереджено.
У нас дуже багато дворів, які буяють квітниками. Ви самі бачите, ми вибрали з великою, з великим трудом п'ятнадцять тільки. Я думаю, що всім нам повчитися треба у цих господинь гарних.
Найменші учасники свята взяли участь у конкурсі малюнку на асфальті. Переможці розповідають.
Думала про своє село, про свою Ображіївку і, ну, і е, малювала герб і її прапор. На гербу я намалювала е, церкву, школу, е, музей, клуб та пам'ятник Івана Микитовича Кожедуба. Я нариса- намалювала е, прапор України і на ньому написала «Ображіївка найкраща». Ну, так воно і є.
Ображіївці зауважують, щорік вони з нетерпінням очікують цього свята, адже коли ще як не в День села вони мають змогу відчути себе не просто громадою, а єдиною сім'єю, котрій є чим пишатись.
Дуже подобається нам це свято, ми завжди приходимо на нього. Кожен рік ми його чекаємо і будемо чекати. Ми дуже-дуже довольні. Разве нема за що його любити? Ой, за те, що, за те, що мої діти тут народилися, у мене онуця народилася тут. Люди в нас дуже гарні. Ну, ми дуже любимо своє село.
Концерт мне нравится всегда, как выступают. Вообще мы всегда приходим, стараемся. Красивое большое село. Церковь у нас красивая, музей есть Кожедуба. У нас есть чем гордиться.
На базар, на базар, на базар ходила я.